У Шосткинському арт-центрі продовжує свою роботу музейний психосоціальний хаб «Місце сили». Цього разу з учасниками майстер-класу під час прикрашання новорічної іграшки своїми знаннями і вміннями поділилася майстриня петриківського розпису Лілія Горбель.
В листопаді і до самого Нового року ми будемо займатися розписом новорічних прикрас на ялинку. Розписом, адже е, новорічні прикраси – це ще й обереги, бо петриківський розпис – це обереговий розпис.
Лілія Горбель проводить ці майстер-класи за власною авторською методикою. Мисткиня приділяє увагу найбільш значущим моментам у роботі.
Я розробляю свої уроки саме так, щоб вже на першому занятті могли е, учні створити мальовку. Е, І навіть якщо до нас доєднаються нові учасники, е, їм буде легко. Взагалі петриківський розпис, він не складний, е, він має чотири-п'ять типів мазочків, які ми складаємо і отримуємо різні, різні картинки.
Перед початком заняття учасники налаштовувались на гарну роботу за допомогою м'якої іграшки собаки Хібукі, який підтримує всіх обіймами. Аби краще підготуватися до розпису кульок, пані Лілія провела з учасниками розминку для пальчиків. Після всього цього учасники майстер-класу приступили до розпису новорічних прикрас. За допомогою чітких вказівок пані Лілії кожен переносив на кульку те, що йому найближче, обирав той колір, який йому до вподоби. Хтось з тих, хто прийшов на майстер-клас, вже досить давно опановує петриківський розпис, а хтось тільки робить у ньому перші кроки. Мазки фарби акуратно лягають на поверхню кульки, і на кожній вимальовується власна неповторна історія. Пані Алла вже давно захоплюється петриківським розписом. Вона відвідує такі майстер-класи ще з початку роботи хабу. Однак кульку вона розфарбовує вперше.
Я поки що звикла на папері ставити руку правильним чином, а на кульці ще не знала, як правильно поставити руку, щоб краще лягав мазочок. Сподіваюся, ще наступного разу вийде більш кращий е, малюнок на кульці. Оцю, мабуть, залишу вдома, щоб згадувати про свою першу спробу.
Єва прийшла на майстер-клас до Шосткинського арт-центру разом зі своєю тіткою, яка розповіла, як же тут цікаво.
Алла — це моя тьотя, вона мені розповіла, як тут прикольно, і я вирішила спробувати. І мені дуже сподобалося. Я люблю багато всього різнокольорового. Складність в тому, що те, що треба натискати, в мене не дуже виходить, тому що ось якось так от в мене тут вийшло.
Для пані Ольги такі майстер-класи в рамках роботи хабу «Місце сили» – своєрідна підзарядка позитивом та заспокоєння, справжня терапія мистецтвом.
Я вже хожу, мабуть, другий рік з вересня того року. Це моя друга кулька.
В Петриківському розписі. Це моя кулька, ми малювали на нейрографіці. Ось, ну, я, пані Ліля малювала свою, а мені захотілося трошечки змінити, бо я працюю в школі. Коли проходило свято, в нас була виховна година по писанкам, то я вже е, діткам, коли розповідала про писанку, в мене не було, як то кажуть, де мені взяти, я їх принесла свої і показала. Вона дуже мені допомагає. Коли сідаєш, малюєш, як, як то кажуть, все забувається. І можна сказати, що ресурс, отримую ресурс.
Найменші учасники майстер-класу Оля та Катя неодмінно заберуть виготовлені кульки і повісять їх на свої новорічні ялинки.
Мені сподобалось все, мені було легко, мені сподобалось малювати сніжинки. Я цю кульку повішу на ялинку.
Я сюди дуже довго ходжу, з початку літа, і мені було все легко. Це вперше на ялинці буде кулька, виготовлена моїми руками. Я цьому дуже рада.
Олена Чанцева-Коваленко, яка є куратором психосоціального хабу «Місце сили», говорить, такі заходи покликані справді зцілювати людей мистецтвом. І говорить, у передноворічні дні тематика всіх виробів обрана відповідно.
Мені хочеться запросити всіх шосткинців, всіх гостів нашої громади шосткинської на наш проект новий, нашого музейного психосоціального хабу «Місце сили», який має назву «Кульки сили». До самого Нового року, до початку дві тисячі двадцять четвертого року, року перемоги, ми так сподіваємося і молимося всі за це, ми будемо малювати на наших кульках сили нашу перемогу. Арт-терапія в музейному психосоціальному хабі перетвориться на таку казкову, трошки дитячу активність, такі в нас відтворюються ательє за різними напрямками. Такі самі кульки сили ми будемо робити в різних техніках. В техніках е, е, фототерапії, у нас є такі ательє, коли фотографії шостки будуть розміщуватися на такі кульки. Також у нас є напрямок нейрографіки. Також у нас є техніка, така заняття з дітками, це хібукі-терапія. Ми ще пропонуємо е, працювати з тілом. У нас є волонтер, який працює з тілесними е, техніками, коли людина може через тіло покращувати свій емоційний стан. Це поєднання арт, тобто це те, те саме лікува-, це те саме зцілення мистецтвом, яке ми ведемо вже з самого початку війни.
Психосоціальний хаб «Місце сили» працює всі дні, окрім неділі та понеділка. Бажаючі взяти участь у майстер-класах можуть прийти до арт-центру та записатися для участі у них, аби принести у своє життя більше позитиву.